Ефір Першого національного продовжують спортивні новини. В студії Яна Павлова. Доброго усім вечора. У ці хвилини триває матч у Дніпропетровську, заключний сьомого туру української футбольної прем'єр-ліги. Дніпро приймає Донецький Олімпік. І на тридцяту хвилину, як мені повідомляють, рахунок один нуль на користь господарів. Голи забивали, Селезньов забив гол. Півгодини тому у Києві завершилася зустріч «Динамо» та «Волині». Дубль Ярмоленка та голи Ленса і Калитвинцева забезпечили команді Сергія Реброва перемогу чотири один. З вчорашніх матчів відзначимо бойову нічию у Львові. Рятівний м'яч у ворота «Металіста» Карпати забили вже у компенсований час. Но головною сенсацією стала перша поразка у сезоні чинного чемпіона «Шахтаря», який мінімально поступився «Зорі».
Și apoi și de faptul că a intervenit Nervi în,
В нас було чимало замін у порівнянні з поєдинком проти Атлетика, але гравці нашої академії, які виступали у складі «Зорі», завдяки хорошому переміщенню по полю взяли гору.
în partea a doua, cu toate că am dominat categoric, n-am găsit, n-am respectat soluțiile de, de atac.
Думаю, у майбутньому ці футболісти можуть з'явитися і в «Шахтарі».
Я считаю, очень хороший футбол был. В исполнении как нашей команды, точно так же и «Шахтера». Ребята еще раз доказали, что они не боятся уже наших грандов, а умеют играть в достаточно зрелый, умный, можно так сказать, динамичный футбол.
Наразі гірники продовжують очолювати турнірну таблицю, випереджаючи «Динамо» на одне очко. Проте вже за півтори години лідер може змінитися. У разі перемоги над «Олімпіком» пальму першості захопить Дніпро. Луї Ван Гал і досі шукає оптимальний склад для Манчестер Юнайтед. Манкуніанці вчергове осоромилися, цього разу програвши новачку англійської прем'єр-ліги. Подробиці на початку міжнародного огляду Вадима Шевякіна.
Здавалося б, гол Еррери, після якого рахунок став три один на користь МЮ, дозволить наставнику з Нідерландів відсвяткувати виїзну перемогу над скромним Лестер Сіті. Проте остання двадцятихвилинка констатувала повну безпорадність захисників Ван Гала. Червоні дияволи примудрилися пропустити чотири м'ячі і у підсумку поступилися три п'ять. Після п'яти турів МЮ з п'ятьма очками у турнірній таблиці йде лише дванадцятим. Очолює перегони Челсі, який напередодні зіграв у нічию з чинним чемпіоном Манчестер Сіті. Багаторічний гравець синіх Френк Лемпард, який нині на правах оренди захищає кольори Сіті, вкрав перемогу в аристократів. Півзахисник, вийшовши на заміну, за п'ять хвилин до кінця гри зробив рахунок один один. Чоловіча збірна Бразилії з волейболу не змогла встановити унікальне досягнення – вчетверте поспіль виграти чемпіонат світу. У фіналі цьогорічного мундіалю чинні чемпіони поступилися господарям змагань – команді Польщі. Програвши першу партію, польські волейболісти за шаленої підтримки трибун взяли три наступні і вдруге в історії тріумфували на світовій першості. Бронзові нагороди здобула збірна Німеччини, яка у трьох сетах обіграла французів.
За п'ять етапів до завершення сезону Формула один отримала нового поточного лідера. Британець Льюіс Хемілтон на своєму «Мерседесі» виграв Гран-прі Сінгапуру і очолив загальний залік. Такого злету партнера по команді посприяв і екс-перший номер німець Ніко Росберг, який вдруге поспіль не зміг завершити гонку через технічні проблеми. Другим на єдиному нічному етапі чемпіонату став чинний чемпіон королівських автогонок Себастьян Феттель. Колега німецького пілота по Редбулу австралієць Даніель Рікардо – третій. Наступний етап змагань – Гран-прі Японії – відбудеться п'ятого жовтня.
На чемпіонаті світу з художньої гімнастики, який стартував у турецькому Ізмірі, українка Ганна Різатдінова зробила заявку на вихід до фіналу у вправі з м'ячем. Після кваліфікаційних виступів половину учасниць, серед яких і група найсильніших, наша грація посідає п'яте місце. Відбірні змагання у цій дисципліні, а також у вправі з обручем, де Різатдінова є чинною чемпіонкою світу, продовжаться завтра вдень. А ввечері у цих видах будуть розіграні нагороди світової першості. Перша ракетка України розпочала турнір серії «Прем'єр» з перемоги. У китайському Ухані Еліна Світоліна за годину впоралася з італійкою Камілою Джорджі шість два, шість три. І тепер зіграє з німкенею Сабін Лісіцькі, яка в оновленому рейтингу дабл ю ті ей випереджає нашу тенісистку на вісім позицій. Сьогодні Світоліна у світовому табелі про ранги піднялася на один щабель і нині посідає тридцять четверте місце. На дев'яносто сьомому розмістилася Олеся Цуренко. Лідирувати продовжує американка Серена Вільямс, а китаянка Налі хоч і завершила кар'єру, але поки замикає топ-п'ятірку. У чоловічому рейтингу ей ті пі також без сенсацій. Очолює список найкращих тенісистів світу серб Новак Джокович. Повпреди України у першій сотні Олександр Долгополов та Сергій Стаховський залишилися при своїх двадцять третьому та дев'яностому місцях відповідно. Українка Юлія Єлістратова виграла індивідуальний залік Кубка Європи з тріатлону. Напередодні наша спортсменка тріумфувала на фінальному етапі змагань у Мадриді, залишивши позаду ряд фавориток. Зокрема, новозеландку Анеке Дженнінгс. У цьому євросезоні Єлістратова чотири рази підіймалася на найвищу сходинку континентального кубка і одного разу була другою. Перемагали на вікенді наші спортсмени і за океаном. Бронзовий призер Лондонської олімпіади боксер Олександр Гвоздик виграв третій бій на профі-рингу. Американця Ламонта Вільямса українець нокаутував у п'ятому раунді, здобувши свою другу дострокову перемогу. Зазначимо, що під час поєдинку у Фініксі співвітчизника особисто підтримував чемпіон світу дабл ю бі о Василь Ломаченко. Київ цього тижня стане центром вітчизняного аматорського боксу. Вперше в історії столиця прийматиме чоловічий чемпіонат України. Цьогорічна першість стане вирішальним стартом для формування складу національної збірної та команди «Українські отамани», які наступного року виборюватимуть ліцензії на Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро. Чемпіонат стартує вже завтра і проходитиме під гаслом «Спорт проти війни» задля підтримки та збору коштів для поранених військових у зоні АТО.
Один з учасників вітчизняної першості Артем Усик до Києва приїхав прямо зі Сходу, де захищав країну у лавах Національної гвардії і встиг відзначитися героїчним вчинком – витягнув з лінії вогню двох товаришів.
Всем гостям приятных, приятных впечатлений, ярких.
Що стосується Усика, я з тренером, коли розмовляю, я йому казав, тому що він і контузію отримав, і все, я казав, якщо є якась можливість, ми вирішимо, і він не буде приймати участь, а потім буде підключатись до збірної. Ну, вони вирішили приймати участь в чемпіонаті України.
Мы хотим, чтобы болельщики спорта, чтобы спортсмены объединились. Пускай этот чемпионат Украины станет первым стартом и первым заявлением, ну, наших боксеров, наших спортсменов.
Зазначимо, що відеоверсію фінальної стадії чемпіонату України з боксу дивіться на Першому національному наступного понеділка о двадцять другій в рамках нашого нового проєкту «Чоловічий клуб». І це все на сьогодні. З побажанням вдачі вам та нашим спортсменам прощаюся рівно на добу. Любіть спорт, займайтеся ним і отримуйте задоволення. Хай щастить!